На вихідних в Україні місцями очікуються дощі та грози. Також до країни поступово повернеться спека. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять сьомого липня, дощі йтимуть на Волині, у Рівненській, Житомирській, Чернігівській та Сумській областях. Решта території країни буде сухою та хмарною з проясненнями. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. У західних областях буде прохолодніше – від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять восьмого липня, дощитиме на Волині, у Львівській, Тернопільській, Рівненській та Хмельницькій областях. На решті території країни буде сухо та малохмарно. Вітер в цей день відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів. У південних областях від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти п'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У понеділок, двадцять дев'ятого липня, дощі змістяться на східну частину країни, а саме йтимуть у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. Решта території країни буде сухою та сонячною з мінливою хмарністю погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. У західних та північних областях похолодає, там вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла, в центрі країни до плюс двадцяти дев'яти градусів, на решті території від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти п'яти градусів, вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!